Поліз солдат на дерево, спустився в дупло і опинився, як і казала відьма, у великому проході, де горіло кілька сотень ламп. Ось відчинив він перші двері. У, там сидів пес і лупав на нього очима такими завбільшки, як чайні чашки. Нічогенький молодець, мовив солдат, посадив його на відьомський фартух і набрав повну кишеню мідних грошей. Потім закрив скриню, знов посадив на неї собаку і попрямував до другої кімнати. Ой, ой, там сидів пес з очима, як млинарські колеса. Нема тобі чого витрішки продавати, ще очі болітимуть, сказав солдат. Посадив і цього собаку на відьомський фартух, та коли він побачив у скрині велику купу срібла, викинув усі мідяки і набив обидві кишені і ранець самим сріблом. Тоді пішов він у третю кімнату. Ну й страхіття! У цього собаки очі були справді такі величезні, як кругла вежа, і крутилися зовсім як колеса. «Добрий вечір», – вимовив солдат і узяв під козирок. Такого собаки він ще ніколи не бачив. Проте солдат не став довго роздивлятися, а посадив і його на фартух та й відкрив скриню. Матінко рідна, скільки там було золота! На нього він міг би купити весь Копенгаген, всіх цукрових поросят у перекупок ласощами, всіх олов'яних солдатиків, дерев'яних конячок, всі батіжки на світі. Оце справді грошей. Солдат викинув усе срібло з кишені ранця і так набив золотом свої кишені, ранець, кашкет і чоботи, що ледь-ледь міг поворушитися. Тепер вже він мав гроші. Він посадив собаку знову на скриню, захлопнув двері і гукнув нагору. «Тягни мене нагору ти, стара відьмо!» «А кресало ти взяв?» – спитала відьма. «От таке! Зовсім забув», – сказав солдат, пішов і взяв кресало.
Відьма витягла його нагору, і він знов опинився на шляху. Його кишені, чоботи, ранець і кашкет були повнісінькі золота. «Навіщо тобі це кресало?» – спитав солдат. «Це тебе не обходить», – відповіла відьма. «Адже ти одержав гроші, а мені давай тільки кресало». «Дурниці», – сказав солдат. «Зразу ж мені кажи, навіщо воно тобі, а то я витягну шаблю і відрубаю тобі голову». «Не скажу», – мовила відьма. Тоді солдат відрубав їй голову. Відьма упала мертва. А солдат зав'язав усі гроші в її фартух, закинув вузол на спину, сунув кресало в кишеню і попрямував до міста. Це було дуже гарне місто. Солдат зупинився в найкращому готелі, обрав собі найкращі кімнати, замовив найулюбленіші страви, адже він тепер був багатим, мав стільки грошей. Служник, який чистив його чоботи, здивувався було, що у такого багатого пана такі кепські чоботи. Але ж солдат ще не встиг справити собі нові. Проте другого дня він придбав собі і чоботи, і багаті вбрання. Тепер солдат став знатним паном, і йому розповіли про всі дива в цьому місті, і про короля, і про чудову принцесу, його дочку. «А як би її побачити?» – спитав солдат. «Це зовсім неможливо», – сказали йому. «Вона живе у величезному мідному замку, а замок оточений високими стінами з вежами. Ніхто, крім самого короля, не сміє туди ні зайти, ні вийти звідти. Бо королю напророчили, що дочка його вийде заміж за простого солдата, а королям таке подобатися не може. От би поглянути на неї, подумав солдат. Та хто б йому це дозволив? Тепер він зажив дуже весело. Ходив у театри, їздив кататися в королівський парк і багато грошей віддав бідним. І це було дуже добре з його боку, адже він по собі добре знав, як то погано, коли не маєш ані копійки в кишені.
Тепер він був багатий, розкішно вдягався і придбав багато друзів. Вони його називали добрим молодцем, справжнім кавалером, і це йому дуже подобалось. Але він щодня тільки витрачав гроші, а нових взяти не було звідки, і врешті у нього лишилося тільки дві монетки. Довелося перебратися йому з гарних кімнат в крихітну кімнатку аж під самісіньким дахом, самому чистити собі чоботи і латати на них дірки. Ніхто з друзів тепер його не відвідував, надто вже високо було підніматися до нього. Якось зовсім пізно увечері солдат сидів у своїй кімнатці, і у нього не було грошей навіть на свічку. Тут він згадав про маленький недогарок у кресалі, який взяв у дуплі дерева, куди його спускала відьма. Солдат дістав кресало і недогарок і ударив по кременю, викрешуючи вогонь. Двері широко розкрились, і пес з очима, як чайні чашки, той самий, якого він бачив у підземеллі, з'явився перед ним і спитав: «Що накажеш мені, господарю?» «Що таке?» – здивувався солдат. «Та це ж виходить презабавне кресало. Я зможу одержати все, що захочу. Дістань мені грошей, – наказав він собаці, а той раз і вже нема. Два знову тут, а в зубах тримає великий мішок з мідними грошима. Тоді зрозумів солдат, яке це чудесне кресало. Вдарить він один раз, прибіжить собака, який сидів на скрині з мідними грошима. Вдарить двічі, прибіжить той, у якого срібло. Вдарить тричі, прибіжить той, що має золото. Ну, знову солдат перебрався в прекрасні кімнати, став знову носити багатий одяг, і всі його друзі відразу його пізнали і полюбили знову. От якось йому спало на думку. А дивно, що не можна побачити принцесу. Вона така красуня, кажуть усі, а яка з того користь, коли вона весь свій вік просиділа у мідному замку за високими стінами з вежами?
Невже мені так і не пощастить побачити її? Ану, де моє кресало?» І він ударив по каменю, і враз перед ним з'явився собака з очима, як чайні чашки завбільшки. «Воно, правда, вже зараз ніч, — мовив солдат, — але мені страшенно захотілось побачити принцесу, хоч на одненьку хвильку». Собака одразу за двері, і не встиг солдат отямитися, як він з'явився з принцесою. Принцеса сиділа у нього на спині і спала. Вона була така гарна, що кожен одразу побачив, що це справжня.